Ось скільки тролейбус їздив, <laughs> стільки я почала працювати в музеї.
Галина Данильчук вже п'ятдесят один рік завідує відділом виставок у Рівненському обласному краєзнавчому музеї, чим побила рекорд серед працівників. А почала свій досвід з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Тоді жінка працювала монтажницею-вакуумницею на заводі «Газотрон» та паралельно ходила на курси екскурсоводів. Після чого відомий краєзнавець Гурій Бухало запропонував Галині роботу в музеї. Ще зі шкільних років жінка знала цю справу.
Хотілося вчитися, хотілося знати, і так доля сказала, йди на курси екскурсоводів, куди я пішла. А там викладає Гурій Васильович Бухало. Він побачив маленьку Галю і каже, повертайся до музею, ти вже починала. Отак я прийшла в музей, це було в сімдесят четвертому році, ну, рік пам'ятний для рівнян, тому що тоді запустили наш перший рівненський тролейбус.
У свої сімдесят два роки більшу частину свого життя Галина присвятила саме музею. Завідує відділом виставок, компонує їх з експонатів минулих століть. Рекордсменка зізнається, якби в молоді роки залишилась працювати на заводі, то робота була би монотонною. Але додає, і в музейній справі можуть бути вигорання.
Там я насправді щоденно робила норму одних і тих запасних частин. А коли прийшов музей, то кожен день це новий. Тому він називається робота, тобто робота називається творчою. А творчість вона не має меж, не має... Іноді приходить вигорання. Ну, якщо якась тема не по тобі, і ти відчуваєш там стіну, але стіну можна розрушити.
Директорка краєзнавчого музею каже, рівнян, які б не знали Галину Данильчук, немає. Без неї не проходить жоден захід чи проєкт.
Галина Данильчук для нас цінна для всіх, тому що її творчий і науковий доробок ще буде передаватися не одному нашому поколінню. Так як вона вивчала особливо краєзнавство Рівненщини, кожну родину, кожну, кожну постать культурного діяча Рівненщини, мабуть, не досліджував ніхто.
Надалі у Галини Данильчук в планах поставити крапку в роботі в музейній, але не в краєзнавчій. За останні роки їй також вдалося зібрати матеріали і видати дві книги про Рівне та рівнян. Тож буде працювати над матеріалом наступного видання. Діана Смірнова, Олег Шаламай. Новини Рівного.